Микола Грицай – пацієнт офтальмологічного відділення дитячої міської клінічної лікарні. День Святого Миколая зустрічає у медичному закладі. Каже, у Миколая вірить і щороку пише йому лист. Та цьогоріч замість звичайних подарунків прохав миру для нашої країни.
Листа писав до Миколая, хотів, щоб війна закінчилась.
Бажають якнайшвидшої перемоги у війні й інші маленькі пацієнти лікарні – Софія, Поліна та Ірина. Додають, та на солодощі теж чекають.
Листа писали?
Так. Да.
Чого бажали?
Подарунків солодких і цукерок. Миру над Україною.
У дитячій міській лікарні 19 грудня для дітей влаштували свято та подарували солодощі. А до пацієнтів офтальмологічного відділення завітав навіть сам Святий Миколай.
Дякую вам, мої сонечка і зайчики. Дуже добре ви себе поводили, слухалися батьків.
А наше відділення 30 у нас не 30 ліжок, 30 дітей лікується. Багато у нас дітей лікується ВПО із Харківської області, із Сум, із Донецької області. За рік, ну, за цей рік десь пролікувалося дітей 150, 100, 155. Є дітки, які такі, ну, трішки старші, а є дуже багато дітей, які груднички.
Зробити свято для дітей, попри все, дуже важливо, щоб вони не відчували на собі те, що зараз переживають дорослі, каже очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Майбутнє нашої держави і нашого міста саме в руках підростаючого покоління. І сьогодні наше з вами завдання зробити так, щоб хоча б їхнє дитинство пройшло на найвищому рівні, і щоб діти не відчули тих подій, важких подій, тієї війни, якою зараз відчуваємо ми.
Ялинка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі.